Вітаю, це програма «Рівне Арт» і з вами я, Наталя Демедюк. Чи могли б ви уявити, що історія оживає? А це стало можливим завдяки Олександру Харвату та Світлані Калько.
У мистецькому цоколі органного залу відомі рівняни перетворилися на князів та княгинь, які в період п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого століть зіграли ту чи іншу роль в житті та розвитку міста Рівне.
Ідея ренесансу образів уже не нова, вперше була реалізована разом з Острозькою академією Миколою Медюком. Тоді були на світлинах відомі особистості Рівного і образи з картин художників, музеїв і приватних музеїв Рівненщини. Коли перший раз зробили виставку в краєзнавчому музеї, от також разом з обласною філармонією, от музей і філармонія, вечір пам'яті тристаріччя Любомирських, то виникла така думка, і щоб зробити це, поєднати ренесанс образів, поєднати з сучасниками. Після виставки, що відбулася в краєзнавчому музеї, виникла така думка показати відомих людей Рівне, Рівного на фоні портретів живописних, фотографічних, саме причетних до володіння містом Рівнем. І довго підбирали, тут велика частина роботи Світлани Калько, якась, якраз по знаходженню історії цих власників міста. І ніхто краще не знає, як вона цих історій, бо вона працює і натхненно вона відшуковує ці образи. І ми об'єдналися, спільні зусилля, і так, так народився цей проект і, власне, і реалізувався. А стосовно як шукати людей, ну, коли дивишся, думка виникала, от кого ж би на цю, коли дивишся на ту стару живописне полотно чи фотографію, кого би туди підібрати.
Коли ми готувалися до нашого фестивалю Рівненській класичній резиденції, ми дуже прагнули зробити його не просто нішевим музичним фестивалем, а додати арт-події і додати інші сфери мистецтва. І, власне, Коли ми запропонували Олександру, щоб він приєднався до нашого фестивалю, він залюбки сказав, що хотів би вже давно представляти свої роботи у нас в мистецькому цоколі. Але адже цей простір, він такий універсальний, він для виставкових подій, для арт-подій, для зустрічей, для імпрес. Тому, власне, залюбки взяла участь безпосередньо в цьому проєкті. Олександр запропонував ось такий в мене цікавий образ княжни Острозької Катерини. Я думаю, що я тут вийшла схожою, тим більше, що я живу якраз на перетині Рівного і Острога Здолбунів, тому мені історія теж острозького роду надзвичайно цікава.
Презентація арт-проєкту «Рівне Ренесанс образів» відбулася яскраво й натхненно, з поетичним словом та музичним супроводом дійства.
Я хочу перейти і вас занурити в таку невеличку історичну атмосферу і прочитати уривок з поеми «Рівне рівноправні століття». На листках осокорів ласкавиться срібло дулібів, і в майбутній бурштин западає зненацька комашка. На світанку мій пращур рибалить у заводі рибу, а під вечір загине в борні рукопашній. Зеленіє листате латаття, а смерть за зелом, бо зійшлися литовці з поляками вколо журби, луцький шляхтич Дичко продає занедбале село за триста кіп широких грошів чешської лічби. А на присуді долі співає неквапно синичка. І тоді, і сьогодні квітує весна ненаглядна, з споришами прошкує княгиня Марія Несвицька. По-жіночому мудра, по-жіночому далекоглядна, до душі їй припали, ще з молоду вразили тихо повноводна ріка, острови і чарівна рівнина. Ішли роки, і Марія свій замок таки збудувала із дубових колод. Статний, гарний, міцний, удовини.
Краєзнавиця та співорганізаторка проєкту Світлана Калько ретельно досліджувала та підбирала кожен образ. Під час презентації присутні отримали цікавий історичний екскурс в минуле.
Загалом цей проєкт, він не перший, і ідея цього проєкту, звісно, не моя, це ідея Олександра Харвата. Я просто цьогоріч долучилась до того проєкту, мені дуже приємно це було робити. І справа в тому, що, зокрема, Любомирськими я займаюся вже кілька років і досліджую цей рід, тому що це наша минувшина, наша історія. Цьогоріч ми відзначаємо трьохсоту річницю, відколи Любомирські з'явилися в нашому місті, стали власниками рівненських маєтностей. І тому цей наш проєкт сьогодні насамперед про Любомирських. Хоча тут ми бачимо інших персонажів, які були ще до Любомирських. Любомирськими я займаюся багато років, родиною, яка була двісті шістнадцять років володіла Рівнем і рівненськими маєтностями. Тому мені було цікаво працювати в цьому проєкті. У мене є дуже багато інформації, надзвичайно багато. Надзвичайно багато є фотографій. Ми, звісно, не змогли всіх взяти, не змогли всіх втілити, бо їх є багато. Зосередились цьогоріч, зокрема, на виключно власниках і, ну, певні образи там чи їхні там діти, близькі родичі.
Світлана Калько й сама спробувала магію перевтілення в історичну постать. Вийшло напрочуд переконливо.
Княгиня Ванда Любомирська, яку я втілила. Ванда Любомирська, вона дружина була передостаннього власника міста Рівного Станіслава Любомирського. Доволі скромна особа, господиня дому, гостинна господиня. Особливо нічим таким не відзначилася, ані жодних скандалів за нею, якихось там таких авантюру-, авантюрних історій там чи тому подібного за нею не помічено було. Е, матір чотирьох дітей.
На фотографіях двадцять чотири історичні образи, які втілили відомі мешканці та мешканки нашого міста. Серед учасників проєкту директорка Рівненської філармонії Елеонора Стеценко, відома краєзнавиця Світлана Калько, а також письменники, поети, актори, волонтери, підприємці та інші відомі рівняни. Наприклад, сам Олександр Харват перетворився на князя Станіслава Любомирського. Очільниця обласного управління культури і туризму Любов Романюк спробувала себе в образі княгині Анни Ядвіги Любомирської. Заслужена артистка України, актриса Рівненського драматичного театру Галина Цьомик постала перед глядачами в усіма добре впізнаваному образі Марії Несвицької, якій, власне, і завдячує Рівне статусом міста.
Як би ми могли знати нашу історію? І дійсно, ну, князі Любомирські, ну, знаємо. Але дійсно, хто там і як там, і що, ніхто не знав. І отак наглядно, коли ми це бачимо, і коли кожен, дехто вже побуває в тому образі, ну, це запам'ятає дійсно назавжди.
Е, ну, звичайно, велика дяка філармонії, що е, ось так підтримали, так красиво, такий прекрасний, красивий зал. Не пропущу і театр, він теж долучився, дуже долучився, тому що е, давав деякі костюми, і перуки, і ті ж самі вуса, кому бракувало. <laughs> Тому театру теж велика дяка і шана, і аплодисменти. Тому що ви ж почули, що все-таки без театру ніяк і ніколи, виявляється, давно-давно існував театр, він тепер існує. І дійсно ніяке телебачення, ніякі м, якісь такі різні цифрові моменти нічого не витіснить. Він вічний, як би там не було. Е, тому от всі ці люди, які зараз є на світлинах, вони мали можливість побувати акторами все-таки. Це ніби минуле через сучасність і сучасники через минуле. Ну, дуже, дуже вдало, дуже гарно, дуже пізнавально. Ну, а мій образ, ну, ви знаєте, він народився дуже давно. Е, я вже навіть і не пригадаю, коли ми вийшли перший раз на площу з Марією Несвицькою, і відтоді ніби почали вивчати, але чомусь дуже багато, багато дискусій навколо цього образу і навколо того, що де те магдебурзьке право взялося, хто його подарував, що там. І якось ці дискусії такі навіть заводять якісь такі нехороші моменти. Мені здається, це не треба того робити. І тому що в нас вона є, слава Богу, вона засновниця, вона заснувала наше прекрасне місто, де живуть прекрасні люди. Е, тому я, я зараз прочитаю все-таки невеличкий такий вірш, який в мене народився, коли я виходила вже потім на площу. Але це для нас, для рівнян. Маленьке її, не моє, її послання. Благословенні будьте небеса, ясне сонце, будь благословенне, моє ти місто, мрії золота, я низько кланяюсь тобі, моя ти земле. Ти квітни, розквітай, пишайся своїм людом, благословляй і дочок, і синів. Я оберегом вашим вічним буду, щоб океан добра і злагоди ніколи не змілів. Ваша Марія Несвицька.
Проєкт викликав багато емоцій – від захоплення до суперечок, від зацікавленості до ґрунтовних дискусій. Але головне, чого прагнули автори проєкту – привернути увагу до історії нашого міста.
Участь у проєкті мені запропонував відомий фотохудожник Олександр Харват, і насправді це велика честь для мене. Тому, як сьогодні сказали, частина минулого пройшла через мене. І я ніколи не забуду цього. Образ складався дуже швидко, буквально за декілька годин, але, скажімо, мабуть, так мало бути, тому що я вважаю, що якось досить органічно все склалося. Мені надзвичайно приємно, що я змогла долучитися до цього фотопроекту. Вдячна організаторам, вдячна філармонії, всім-всім-всім.
Раки мої кривні води, ой, ти ваша крив, я ріспанка викиходив, вашто зношеш ти. Ти ж мне сердце есть веснута, и нехай шесть глаз, Может, шараша нута,
Я бажаю нам музики в серці, нехай пісня нам душу зігріє, не крізь терени йти, а крізь терції досягати своєї мрії, і до успіхів йти з кожним кроком, і бажаю щасливими бути, і кохати нестямно, глибоко, до оргазмів життєвих сягнути, щоб життя смакували гурманами і пишались, що ми, земляки, залишалися чарівнянами, не ставали, щоб ми рівнюки, щоб ніколи не знали поразки і вела нас вперед дорога, і щоб кожен повірив у казку, в Україну, в себе та в Бога.
Цінуйте та бережіть історію свого міста. Це була програма «Рівне Арт» і я, Наталя Демедюк. Побачимось!